Як прислів'я чудове йде від роду до роду, що народ зодчий мови, мова зодчий народу. Дмитро Білоус, наш сумський письменник-земляк. Добрий день, шановні телеглядачі! Говоримо українською. Так називається нова програма для тих, хто хоче краще знати рідну мову. Ви переконаєтеся, що вивчати українську і цікаво, і корисно, адже в ній мудрість нашого народу, яка подолала не одне століття.
Доброго дня, Галино Іванівно. Вибачаю, що запізнився. Я теж хочу приймати участь у вашій програмі. Чи можна?
Звичайно, можна, Давиде, навіть потрібно, адже ти в трьох реченнях допустив 4 помилки. Будь ласка, сідай і слухай. Шановні глядачі, а чи знаєте ви, як правильно вітатися? Прокинувшись, слід говорити «Доброго ранку». Ви запитаєте, а чому ж тоді в обідню пору і ввечері правильно казати «Добрий день» і «Добрий вечір»? Відповідь проста. Така етикетна формула, тобто мовна традиція, якої необхідно дотримуватися. Запам'ятайте, коли ми до когось звертаємось, то мусимо використовувати кличний відмінок Галино Іванівно, Степане Семеновичу, Артеме Віталійовичу. Не варто вживати у мовленні і слово «вибачаюся», бо це виходить, що ви самі себе вибачаєте. Вибачаюся, тобто себе. Запам'ятайте, оте «ся» в кінці дієслів колись означало себе. Наприклад, умиваю себе – умиваюся, одягаю себе – одягаюся, вибачаю себе – виходить, вибачаю сам себе, вибачаюся. Отож, уникайте слова «вибачаюся». Правильно казати «вибачте», «пробачте», «прошу вибачення», «прошу пробачення», «даруйте», «перепрошую». Це золоті слова, які повинні знати всі. Наступна поширена помилка – приймати участь. Це неправильно. У цьому випадку краще використовувати мовне кліше «брати участь». А приймати можна пологи, також приймають у партію чи до якоїсь іншої організації.
Пам'ятаймо, що, висловлюючись грамотно і зрозуміло, ми виявляємо повагу до своїх співрозмовників. Кожен українець з дитинства знає, що наша мова солов'їна, калинова, барвінкова. Гостра на слово українська письменниця Ліна Костенко якось сказала: «Мова солов'їна, а тьохкають чорт зна що». Сподіваюся, наступні поради допоможуть вам, шановні глядачі, уникати так званого суржика, тобто помилок у слововживанні. Неправильно говорити «вірна відповідь». Вірною може бути подруга чи друг. Правильно сказати «правильна відповідь». Неправильно говорити «добре», коли ви з кимось погоджуєтесь. Українською буде краще сказати «гаразд». На протязі століть. Це теж неправильно. На протязі може сидіти людина, яка не боїться застудитися. Правильно казати протягом століть. 1000 років назад. Зайве слово назад. Треба казати 1000 років тому. Рідкий вид рослин. Це також неправильно. Рідкою може бути каша чи кисіль. Правильно сказати рідкісний вид рослин. Носити назву теж неправильно. Мати назву або називатися. Так буде правильно. Крайні міри – поширена помилка. Правильно сказати надзвичайні заходи. Являється пам'яткою. Так не можна говорити українською мовою. Правильно сказати є пам'яткою. Дякуючи знанням неправильно. Правильна формула завдяки знанням. Залишати в спокої так неправильно казати. Треба казати дати спокій, дай мені спокій. Бути правим. Ти правий, я правий. Так неправильно. Треба казати мати рацію. Я маю рацію, ти маєш рацію, вони мають рацію. Жарити по рецепту. Неправильно говорити. Треба казати смажити за рецептом.
Яйце всмятку снідаємо. Не яйце всмятку, а рідке або не круте яйце, правильно буде так сказати українською мовою. Кофе зі сливками іноді говорять. А це неправильно, треба казати кава з вершками. І шириною кілометр. Українською буде правильно завширшки кілометр. Давиде, а що ти там усе пишеш? Чи шкільні завдання виконуєш?
Та ні, Галино Іванівно, я всі ваші поради занотовую до словничка. Ми живемо на Україні, то й повинні знати українську мову.
І знов ти помиляєшся, Давиде. Правильно говорити жити в Україні, а не на Україні. Варто запам'ятати, коли йдеться про окрему незалежну державу, вживають прийменник «в». Наприклад, вони живуть в Угорщині, вони живуть в Англії. А отже, вони живуть в Україні, а не на Україні. Прийменник «на» здебільшого використовують там, де йдеться про територію як частину цілого. Наприклад, Закарпаття, Волинь – це частини України. Тому слід говорити на Закарпатті, на Волині. Але я живу в Україні, я їду в Україну. Запам'ятайте, так буде українською. Звичайно, кожен українець повинен шанувати і знати рідну мову, дотримуватися орфографічних правил, норм орфоепії, тобто правильно вимовляти всі звуки, адже наша мова милозвучна. Для цього існує багато вправ. Наприклад, щоб правильно вимовляти звук «ч», кілька разів прочитайте таку скоромовку. Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички, шапочка кінчаточка, добрий вечір, дівчаточка. Давиде, ану спробуй ти прочитати цю скоромовку.
Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички, шапочка кінчаточка, добрий вечір, дівчаточка. Галина Іванівна, а хто такий ченчик?
Ченчик, Давиде, це зменшувально-пестливе від слова ченець, тобто чернець – монах, служитель монастиря. В українській мові ще багато незвичайних, цікавих слів. Їх треба прочитати і зуміти відчути. А головне – схотіти відчути таїну українського слова. Насамкінець рубрика «Літературна сторінка». До вашої уваги невелика байка з великим натяком. Сонячний зайчик.
Далеко-далеко в незнаній країні, де трави високі і обрії сині, там сонячний зайчик веселий стрибав, розбризкував світло, тепло дарував. Позаздрила зайчику темна тьма, в страшне підземелля його затягла. Там нечистю різною довго лякала, топила у бруді й багном обливала. Та марно старалась негідниця зла, себе лише люттю й безсиллям звела. А сонячний зайчик росою умився і з вранішнім променем знов засвітився. Хто радість дарує і світло душі, тому всяка нечисть і зло не страшні. Нехай же наша Україна, як той сонячний зайчик, переможе всі негаразди, всі лихоліття і стане ще більш щасливою і квітучою. Усі разом ми переможемо, бо ми українці, бо ми говоримо українською.